дванадцятого липня Інститут вивчення війни випустив звіт про ситуацію на фронті. Окупанти продовжували атаки в Курській області одинадцятого та дванадцятого липня. У Сумській області російські війська намагалися наступати, але безрезультатно. На півночі Харківської області біля Глибокого та Зеленого не було просування. Російські війська намагалися йти вперед в напрямку Великого Бурлука та Куп'янського, але безуспішно. На Лиманському напрямку, а також у районах Сіверський, Часів Ярський і Торецький ворог теж не досяг успіху. Українські війська трохи просунулися на Покровському напрямку. Відеозаписи за одинадцяте липня підтверджують рух на південь від Удачного. Також російські війська намагалися наступати в різних напрямках, включаючи Покровськ та Родинське, але без успіху. На Новопавлівському напрямку російські війська просунулися на північний захід. Однак на інших напрямках, таких як Великоновосілківський та Оріхівський, просування не було. На Херсонському напрямку теж немає жодних підтверджених успіхів у просуванні.